Поговоримо про Різдво. День другий. Я вже уявляю цю картину. Сім'я збирається разом, накривається шикарний стіл, 12 страв. А кутя обов'язково, без неї просто ніяк. І поки все не з'їси, зі столу вставати не можна. Сім'я починає обмінюватись подарунками, побажаннями одне одному, гарними словами, піднімаються гарні тости. І якщо ваше Різдво проходить саме так, я вас вітаю, ви не пройшли екзамен. Друзі, сьогодні я хочу закликати нас переглянути свої пріоритети. Для чого ми святкуємо Різдво? Це просто класний привід провести час з ріднею, з друзями або зі знайомими? Чи ми в цей день дійсно хочемо віддати шану і подяку Богу? Ми хочемо подякувати за народження Ісуса Христа, за те, що Господь привів Його в цей світ. Уявіть, що на ваш день народження зібралися різні люди, знову-таки ваші друзі, знайомі, дарують одне одному подарунки, спілкуються, їдять смачну їжу, а на вас навіть не дивляться і просто ігнорують факт вашої присутності. Я думаю, що вам не було б приємно. Саме тому я думаю, що в цей день Ісусу теж неприємно. Він сумує, тому що його день народження, а люди проводять час із собою і про нього навіть не згадують. А, ні, я ж забув. А опівночі всі візьмуть рюмочки і скажуть: «Христос народився, славімо Його!» Тут вода, але зазвичай у людей тут напій більш міцний. Давайте переглянемо те, як ми святкуємо Різдво. І пам'ятайте, неважливо де та коли, важливо хто та для чого народився.